Добрий день усім малятам! Раді вітати вас в творчій майстерні Антошка.
Привіт, мої дорогенькі!
Друзі, ось вже від нас легкою ходою йде останній місяць осені – листопад. Тож давайте разом пригадаємо, якою ж чарівною порою року була осінь. Після жаркого літа дерева змінили своє зелене вбрання на золоте. Відлетіли у теплі краї птахи. Погода змінила свій настрій, вона стала прохолодною та дощовою. Тварини та комахи готуються до зими. Дорогі друзі, а давайте на згадку про цю прекрасну пору року осінь зробимо її портрет і назвемо його «Осінь у вінку» та прикрасимо ним свою оселю. Але спочатку давайте пограємо. Зорова гімнастика «Листочок».
Я листочок поміж віття без пригод собі дрімав, там мене осінній вітер раптом з гілочки зірвав. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, мною крутить і тріпоче у таночку вітрові. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, покружляй зі мною, друже, потанцюй зі мною ти. Я лечу над полем гаєм у веселому танку. Я лечу, лечу й співаю пісню радісну таку. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, мною крутить і тріпоче у таночку вітрові. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, покружляй зі мною, друже, потанцюй зі мною ти.
Друзі, ось такий портрет сьогодні ми з вами зробимо. Тож до роботи! Для роботи нам будуть потрібні малюнок осені, пластикова кришечка, стека, а також пластилін зеленого, червоного та жовтого кольору. Від великого шматочка жовтого пластиліну відрізаємо стекою менший і гарненько в ручках його потрібно нагріти та розім'яти. Трьома пальчиками розкочуємо ковбаску. Вона повинна бути довгою та тоненькою.
Це основа віночка, на який ми потім будемо з вами приліпляти листочки. Від зеленого, червоного та жовтого пластиліну нам потрібно двома пальчиками повідщіпувати ось такі невеличкі шматочки. Гарненько їх розім'яти та на дошці пальчиками скатати малесенькі колобочки, кульки. Тепер пластиковою кришечкою нам потрібно їх роздавити. Якщо вам важко їх відліпити від дошки, допомагайте стекою. І вже готовий листочок ми приліпляємо до основи ободочку.
Золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
І ось такий портрет ми сьогодні зробили в творчій майстерні Антошка. Зробили портрет осені та прикрасили її голівоньку вінком з осінніх листочків. Осінь піде від нас, але її краса залишиться в цьому портреті. З вами була творча майстерня Антошка. До нових зустрічей, малята! До побачення!
Бувайте здоровенькі, друзі!